Доброго дня, шановне панство, ми з України. 7 березня. Вирішив зняти відео по закінченню сезону сушіння кукурузи. Отже, закінчили сезон, ми його закінчили ще в 1, наверно, березня закінчили сушити. І як закінчили? Ми ж не постійно сушили кукурузу, лежало там з півтисячі тонн кукурузи. Є потреба в кукурузі, ми її сушимо, тобто вивозимо, ну, на внутрішні потреби господарства і продаємо. Зараз вімкну світло, тут уже все поприбирали ми в складах. Повиїжджала звідси вся техніка, завезли трошечки посівмата. Осталось у нас там ще тонни тонн 100 продати, в принципі, а так саме повбирали вже. Трошки і тут повишкрібали пусті мішки. Ну, коротше, закінчили сезон. Вимкну. Так. Що хотілося сказати по сушарці, бо тут ключове питання, багато людей дзвонить, питає, а який то відсоток, а чим ви топите, а як взагалі сама сушарка себе показує, як взагалі, що все по чому. Друзі, ще раз кажу, сушарка куплялась нова, висушили ми з нею приблизно пів тисячі тонн, ну, близько 500 тонн. Щоб сказати, якісь проблеми, ну, взагалі нічого. От слова взагалі. Тобто все як часы, всі датчики, запобіжники, все працює, хоча жодного інциденту нічим не було. Тобто ми там, я ж казав, підвищили трошечки ємність для того, щоб повен прицеп і машина була, і трошки, щоб не висипало зерно, бо як дуже повне висипається. Тобто підняли датчик, воно загрузило, датчик виключився, все, красота. Солярка, все працює. Десь якісь проблеми буває, бо ми ж підключились тут на велику бочку. Зараз ось покажу, ось бочка, резервуар стоїть. Казали люди там, та ви що, так близько, а вдруг загориться. Не загориться вона. Це хіба я не знаю, що должно стати, щоб вона загорілася. Стоять запобіжники. Тобто тільки перестає мішалка працювати, відразу відключення автоматики. Ну, я то розумію, що все може статися. Ми то зараз задумались над проблемою той, що бочка знаходиться поблизу з цим, і взагалі сушарку, можливо, переноситимемо трошки в інше місце, бо мала територія, не дуже зручно. Так, <clears throat> одна <laughs> проблема, ну, це проблема не те, що сушарка, оцей рукав, який з'єднує циклон і який йде від пилеулавлювателя оцього. Наш трошки мишки з ним попрацювали. І тут, <laughs> блін, звісно, оця дирка, коли вже вона зробилася, що і мишка там проточила десь, там їх там дирочок багато, то цю дірку потім розбиває, ну, рослинними рештками розбиває, більше робить.
Ну, це єдина яка із проблем, яка тут у нас, ну, можна сказати, була. Пробували ми топити і пічним паливом нею, і в основному все соляркою. Пічне паливо ми раз привезли 200 літрів в бочку, брали його в Полтаві, там, не пам'ятаю, якась база, її контакти залишились їхні, можливо, на той год будемо закупатися. Я вам скажу, результати по пічному навіть були краще, ніж по ДТ. І по ціні воно там на десятку гривнів точно дешевше було, а може й гривнів на 15 за літр. І плюс КПД там було на порядок веселіше. Але була проблема з тим, що, ну, як це все відбувається. Взяв я 200-літрову бочку, погрузив собі, Peugeot партнер грузовий такий, типа міні-бусик, і поїхав з цією 200-літровою бочкою набрати палива на пробу. І під'їжджаю я на цю базу, значить, стоїть якийсь там бензовоз величезний, такий кубів на 30, може, на 20, на 40, не знаю, ну дуже великий. Ну, якщо це бочка 20 кубів, то, мабуть, та вдвічі або й втричі більше. І він мені з крану, прямо з отстойника в оцю 200-літрову бочку хлюпнув 200 літрів пічного. Ну, відповідно, все сміття, яке було в цій бочці, пішло мені в 200-літрову мою бочку. І отут у нас на 200-літрову бочку десь вийшло відходу приблизно, ну, літрів 40, 35, десь може 40 літрів. І звісно, що цей весь відход відразу ми підключили, зробили тут ось таку систему забора. Ось краники поставили, шланг. І сюди просто надівали газовий шланг і вставляли 200-літрову бочку на саме дно. І зразу оцей фільтр засадило, вибиває всю той аварію. Розбираємо, чистимо, розуміємо, що на сміття. Злили пічне паливо і сміття, ну то там його літрів, я ж кажу, 40 десь відійшло. Все остальне паливо у нас без проблем згоріло, жодного чека не було, чисте, все, ніде ніякі фільтра не позабивалися. Одне, що ми ще не робили ревізію пальників, я думаю, це ми, ну, можливо, перед сезоном уже будемо, перед наступним, напевно, тут лізти, а можливо, і зараз знайдемо час. Тобто оце отак. Тобто робило і пічне, і на пічному працювало, і КПД, все набагато краще. Одне, що, якщо привозити пічне перед самим сезоном, бо в нього пожароопасність набагато більша, випаровування в нього є, і потрібно обов'язково зробити отстой. Для того, щоб ви потім його змогли зливати, ми тут, блін, хімічили таким чином, 20-кубова бочка, а оцей перепад від злива до забора. Отут тонна 300, тонна 300 получається ДТ, тобто залили. І ми в итоге зробили отаку запаєчку кранами, щоб якщо там не доставало, то щоб брати отсюда і в кінці кінців, щоб можна було слив слити. Тобто таким чином вийшла ситуація. Хлюпнули сюди половину бензовоза, приїхав, а з солярки воздух дметься в бочку. Ну, коротше, історія була ще та. Ну нічого, трошки попаяли отак.
зробили. Так, блоки, ось бачите, це отгороджували, ну, там трошки сою від кукурудзи, бо, ну, жнива не хотілося продавати, вирішили її потрошки потримати. І отак вийшли і то, купили такі ці фундаментні блоки і ними удачно все так повідгороджували. Так, тепер по цифрам. Бо саме основне, всі дуже багато питають ці цифри. Розказую, значить, об'єм сушарки, ну, по ТТХ 14 тонн. Що там, Basic 140, 14 тонн об'єм. Плюс ми там трошечки збільшили, але чистий виход у нас з неї, чистий виход, оце зараз так підстроєно, у нас 12,5 тонн. Ми висипаємо одну сушку на машину, одну на прицеп і поїхав КАМАЗ з прицепом на елеватор. Тобто все шикарно, ідеально підстроїли, щоб там, ну, 25 тонн уїжджало. Що по розходу? Отут, друзі, питання там починають розказувати, якщо сиріше, розход більший, якщо сухіше, розход менший. Я таких не зробив якихось там чітких вимірів, там, щоб до міліграма все вищитувало. Але скажу вам одне, навіть волога кукурузи не впливає на кінцевий розход. Ну, якщо вона впливає, бо зараз почнуть хаять мене, то мінімум. Сушили ми кукурузу найсирішу, 19% була. Температурний режим при сушках, при всіх був там мінус 2, мінус 3, ну максимум мінус 4, до плюс 10. Ну, блін, друзі, не замітив жодним чином, щоб щось якось впливало. Тобто, що 19% волога кукурузи, на виході маємо 14, що ось останню досушували, ми саму перву, саму суху починали косити, 16% засипали в сушку. При тому і при тому розкладі у нас солярки на один цикл уходить 80 літрів ДТ. Тобто 80 літрів уходить. Ну, хоч так, хоч так. І от зараз почнуть опять мене хаяти. Ото, не знаю, от зробили собі такий то, я трошечки так ось накидав, этот самий, по лічильнику напруги світла уходить у нас 60 кВт на цикл, це приблизно 1,2 кВт на тонну відсоток. Це я посчитав уже на 12,5 тонн сухої кукурузи. І 80 літрів ДТ за цикл. Це якщо ми з 18 до 4, ну, 4%, то тонну відсоток у нас на тонну відсоток уходить 1,6 літра. На тонну відсоток вологи. По пічному у нас на той самий цикл уходить 60-70 літрів, бо ми безпосередньо пічне провіряли мірною каністрою, ставили мірну каністру і в неї, чи то ставили 20-літрову каністру, в неї трубку і доливали мірною каністрою. І так у нас вийшло зробити, блін, не пам'ятаю, скільки цикл, два цикла ми зробили, все проміряли, тобто чітко, при 17 волозі. Тобто пічне однозначно КПД краще, розход менший і собівартість буде собівартість тонну відсотка дешевша. І знову ж таки кажу, тобто я не, ну, ось, Не знайшов для себе такого бачення, що сухіша кукуруза швидше сушиться, що 19-ту вологу кукурузу, що 16-ту треба нагріти, блін, до, якщо не помиляюся, 48 градусів ми гріли. Хоч ту, хоч ту кукурузу, все. І просто сиріша кукуруза дужче парує сушарка, і вона швидше починає парувати, і все. Нагрівається зерно за той самий час, тобто у нас в залежності від погодних умов 10-15 хвилин максимальні розбіжності були між початком, от починаємо, ми включаємо загрузний шнек, і до того моменту, коли виключили сушарку, у нас 3,15, 3,0, 3,20 от сили було. Ну, тобто треба розуміти, що якоїсь суттєвої різниці, ну, 20 хвилин на циклові, це взагалі ні о чому. А розход ДТ, він завжди одинаковий, там плюс-мінус декілька літрів на цикл. Тобто, ну, я для себе взагалі зробив таке бачення, що якби, наприклад, там не починати сушити кукурузу при 20-й волозі і на дворі ще плюс 20, от тоді вона б, напевно, швидше б і зігрівалася. Ну як, процес нагрівання до 47 градусів відбувався б набагато швидше. І так само, ну, а можливо б сохла б вона трошки довше, бо на дворі тепліше. Ну, але це особисто моє таке бачення. Тобто, друзі, поки що отак. Ще незамінна ця сушка, звісно, була у нас декілька площ соняшника були з амброзії. Це, звісно, взагалі красотіще. Загрузили ми цей весь соняшник, включили аспірацію оту, регульнули, бо зразу соняшник потягло туди. І отут оцей циклончик маленький ми зняли, заховали, висів, воно типа теж якась там очистка йде через решета. Блін, друзі, капець, просто отут куча амброзії лежала. Понеси товаришу якомусь, ну, в лапках товаришу, і поділися безкоштовно відходами. Ой, тобто отак, друзі, тобто сезон закінчився, скоро розпочинаємо вже польові роботи. Я думаю, скоро закриття вже вологи, там які ще десяток днів, трошки ще возимося по прицепу, там доробляємо, вже там підкрилки, задній там бампер робимо. Ну, а так, поки що отак. Все, всім добра, все буде Україна.